Де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти зробив свій перший крок і де пізнав перший урок, де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти життя істину зрозумів і покохати зумів. Де сонце кольору поля. І зацвітуть наші сни, і побудуємо нові мрії. Більше не буде весни без турботи й надії. Як би важко не було, скільки б часу не пройшло, треба встати й далі йти, синьо-жовтий берегти, де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти зробив свій перший крок і де пізнав перший урок, де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти життя істину зрозумів і покохати зумів, де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти життя істину зрозумів і покохати зумів.
Сьогодні, напередодні Святкування Дня Незалежності нашої держави за указом Президента України вже вкотре вся країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. Відповідно до статті 20 Конституції України, державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного та яскравого стягу, священного двоколору. Багато поколінь захисники української землі, нашої України, проливали та проливають кров, клали та кладуть на плаху історії свої голови за цей величний символ.
Наш прапор – це найдорожчий символ, за який і сьогодні найкращі сини і дочки України ведуть боротьбу із ворогом на сході України за свободу та незалежність нашої країни. Це символ свободи і волі, віри та сили українського народу.
Мітинг, приурочений Дню прапору України, оголошуємо відкритим. Для урочистого підняття синьо-жовтого прапору України запрошується Сторожук Павло.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україні народився, виріс і живу. Краю кращого ніде не знайду. Я за нього душу віддаю. Краю кращого ніде не знайду. Я за нього душу віддаю. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, підіймайся скоріше з колін, прошу я, Україно, твій син. Не покину, у моєму серці лиш одна така. Бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя. Бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, підіймайся скоріше з колін, прошу я.
Щось у світі змінилось раптово, у серцях не звучать колискові. Про любов і красу забуваєм і частіше близьких втрачаєм за ідею сторонню далеку від нас. Один одного більше не чуємо. Мирне небо в думках ми малюємо. Наша жажда на колір людини, бо серця у нас єдині, для нас, для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни Світ змінити не змогли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни. Якщо будем вірити в краще, стане в світі трохи інакше. Зникнуть гори зі сльозами, будуть дома тати і мами, і всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни. Все життя без війни.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином.
Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати, бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у У серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. І я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці.
Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
А на завершення пропонуємо всім охочим заплющити очі та подумки привітати нашу державу, адже у неї завтра день народження, день її незалежності. Побажаємо нашій Україні перемоги, мирного неба, щасливого життя та повернення її доньок і синів, що воюють, живими і здоровими додому, до рідних.
Моя рідна Україна, незалежна, горда, сильна, діти ми усі, усі твої, сили радості землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна, буде жити ми в віках, всім на радість, злим на страх.
Слава Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Моя рідна Україна, золота у небо світ, буде жити ми в віках, добрим людям злим на страх. Слава Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Слава Україні, Україні слава, всім її героям, дітям всім її. Підіймемо прапор ми над головами, прапор України, прапор рідної землі.
Де небо кольору моря, де сонце кольору поля, де ти зробив свій перший крок і де пізнав перший урок.